Якби Росія не концентрувала зараз ресурси, не домовлялася з усім глобальним півднем про підтримку в цій війні, якби Росія не наступала на полі бою, а це теж так, є ознаки дуже серйозних слабких місць у ворога. По-перше, давайте, сам факт залучення північно-корейських солдат у війну, які, відверто будемо казати, в степах українського Донбасу навряд можуть бути більш боєздатними, ніж ті ж росіяни. Без знання мови, без знання місцевості, без знання особливостей цієї війни і досвіду в цій війні, яка триває вже майже 3 роки. Цей факт, що вони перекидають туди КНДРівців і купують КНДРівців, свідчить про те, що не все так весело в росіян з людським ресурсом, який вважався тут, досі вважався просто безкінечним.
Угу.
Ну і я нагадаю, що це також все відбувається в розпал зростання цін на мертві душі в Росії. Шалені гроші росіянам платить держава за участь у війні, але все одно чомусь набирають КНДРівців та ще й в обмін на, в тому числі, ядерні технології. Це коштує дуже дорого. Ну і при цьому на російських телеекранах всіх цих КНДРівців хвалять як просто восьме диво світу. А от в Росії визнають, ресурсів недостатньо. Послухайте.
Питання саме полягає в тому, що за нинішнього стану справ абсолютно зрозуміло, що тих сил, якими володіє Росія зараз на фронті, недостатньо для виконання завдань.
Вопрос именно заключается в том, что при нынешнем положении дел совершенно понятно, что вот тех сил, которыми располагает Россия сейчас на фронте, недостаточно для
То есть
Тобто та
выполнения.
та сторона поэтому так кричит,
сторона тому так кричить, панікує?
Так, звісно.
паникует вот
Так, звісно,
Да, конечно,
потому что.
тому що це дійсно ударна сила.
потому что это действительно ударная сила.
Це люди, які ідеологічно мотивовані, нічого не бояться.
Это люди, которые идеологически мотивированы, ничего не боятся.
Ударна сила. Мені от цікаво, звідки він, по-перше, знає про те, яка сила ці КНДРівці, які, як вже говорив мій колега Арсен, що вони не знають специфіки цієї війни, де в нас тут дрони змінюють все, вони з дронами навряд чи вже десь стикалися, ну і так само з іншим озброєнням, яке зараз є у української армії. Але при тому я впевнена, що, можливо, навіть вже за цей тиждень ми щось побачимо та отримаємо підтвердження, відео підтвердження того, як ці ж КНДРівці так само гинуть, як і російські окупанти. Я ще додам, що український проект «Хочу жить» – це проект спрямований на те, щоб росіяни здавалися в полон. Вони записали навіть відеозвернення до північнокорейців, щоб і ті врятували своє життя і не йшли воювати за ось цю путінську скрепу, за самого Путіна, тому що, ну, краще все-таки, знаєте, жити на цьому білому світі. Але я впевнена, що там у Північній Кореї наскільки їх залякали, і сім'ї їхні, і дітей, і так далі, що в них просто немає іншого варіанту, як йти і просто вмирати.
Це насправді небачений досі фактор в цій війні, і це небачений досі елемент. І я впевнений, що дійсно ми можемо побачити дуже багато цікавих сюрпризів. Щось мені підказує, що Будуть особливу увагу Сили оборони України, зокрема спецслужби, приділяти саме представникам Північної Кореї і, ну, можливо, навіть привезуть якогось живого корейця, північнокорейця Кім Чен Інів, так, Інівця на зустріч із кимось із американських посадовців, які приїжджають інколи до Києва і не вірять, що їх відправлять на війну. Вже сьогодні підкреслили, що вірять, що вони є в Росії, що вони чомусь туди потрапляють, але чи вони там п'ють чай з сушками, чи вони там готуються на війну проти України, Ллойд Остін ще не знає.
Але найцікавіше те, що от ви помітили, що це та держава, яка погрожує всьому світу, говорить, що вони там Лондон стерут з лица землі. Вони зараз просто ховаються під спідницею Кім Чен Іна. І це та ж держава, яка називала себе другою армією світу. Тепер чомусь у них немає ресурсів, тепер чомусь у них найважливіші бійці це не вистачає ресурсів, так.
Давай так, не вистачає, не вистачає. Точно є, але не завжди вистачає.
Тепер чомусь у них акцент саме на північно-корейських бійців.
Тут, можливо, візерунок цей доповнить згадка про те, що відбувалося на телеканалі ТВЦ російському буквально кілька днів тому. Туди запросили цілу Сімоньяншу, королеву російської пропаганди, якщо хочете, і боброєдку водночас. Так ось вона разів 10 за той ефір говорила про мир, про те, що, ну, власне, а що таке цели СВО, а цели СВО вже чуть ли не выполнены. Так, вона говорила про це з обмовками, що вони не хочуть торгувати тими територіями, які вже захопили. Хоча, наприклад, Херсон і Запорожжя ми готові про це торговатися і говорити, і думати, мається на увазі безпосередньо обласні центри. Ну, словом, таке враження, що зондують реакцію російського населення. Але при цьому в паралельній сусідній студії, я маю на увазі Шизанаріум Соловйова, там все стабільно, там нацизм крепчает. Послухайте.
Наш народ – это Херсонщина, Запорожье, Крым, Донбасс.
Наш народ – Херсонщина, Запоріжжя, Крим, Донбас, люди, які нас обрали.
Люди, которые нас выбрали.
У Харкові проголосують, за нас буде наш народ.
В Харькове проголосуют за нас будет наш народ.
Не у Дніпропетровську, не у Дніпрі.
Днепропетровск, не в Днепре, Днепр – это река.
Дніпро – це річка. Щось починають ці і розуміти.
А город так не называют.
До того ж мені подобається, що Остін щось приїжджає.
Что при этом начинают эти
Ну, зрозуміло, що вже ніколи не перемогти.
Нам при этом мне нравится, Остин что-то приезжает.
Ну, дадуть далекобійні ракети. Ось просто на секунду уявіть.
Зачем? Ну вот реально, зачем?
І Україна завдасть масового удару.
Чтобы сказать, что?
Ну, ми тоді відповімо, зітремо просто до з землі це все.
Ну ясно, что уже никогда не победить. Ну дадут дальнобойные ракеты. Ну вот просто на секунду представь.
Ну, тобто, це треба дражнити ведмедя, щоб ми перейшли до інших методів війни з вами.
И Украина нанесет массовый удар. Ну мы тогда ответим, сотрем просто к чертовой матери с лица земли это все.
Ось просто, щоб спалити все, і, до речі, ще хоч одна наважиться сказати, що ми ведемо жорстоку війну з Україною?
Ну то есть это вот надо дразнить медведя, чтобы мы перешли к другим методам войны с вами.
А от знаєте, що буквально в цей же ж день, тільки у нього ж є декілька ефірів: ранок Соловйова і от вечір з Владимиром Соловйовим. І от на цьому ранку він скаржився на українські дрони, які цілили по спиртзаводах. І він говорив: "А що же буде, коли полетять дальнобойні ракети і там якісь реактивні дрони?" Ну і він каже: "Що же ми будемо делать? Наверное, ничего мы не будем делать". Так от просто цікаво, яка у нього ось ця біполярка постійно. То він говорить, що нічого ми не будемо делать, бо ми не знаємо, що нам робити. А тепер, як завжди, давайте сотрем всіх з лица землі.
Ну, так чи інакше, червоні, коричневі, інших кольорів лінії вони вже багато разів проводили і ще, судячи з усього, проведуть. Питання в тому, наскільки Захід готовий їх перетинати, і наскільки Захід готовий давати Росії перетинати ті червоні лінії, які, здавалося б, давно сам накреслив для неї, в тому числі участь у війні ще якоїсь держави, а їх зараз уже цілих п'ять, і всі ядерні.